Змагання за Кубок району на Богородчанщині. Гаряча футбольна пора збирає своїх прихильників на всіх стадіонах. У Богородчанському районі відбулися футбольні матчі п'ятого туру першої ліги та сьомого туру другої ліги Кубка району. Підтримати футбольні команди та розділити феєрію свята футболу з глядачами до Дзвиніча завітав депутат обласної ради Юрій Дерев'янко.
Кількість глядачів, які ми бачили, з, з двох, з двох сторін, із сторони болівальники команди Солотвино, і вболівальники з сторони Дзвиніча, були дуже багато молоді, були дорослі. І це людей всіх захоплює, дітей відтягує від відтягує з вулиці, відтягує від поганих речей, таких як алкоголь, такі як папіроси, сигарети і таке інше. Тому це дуже добре, коли в, коли в селі є футбол, тому що появляються свої герої, появляються свої хлопці, яким хочеться наслідувати, молодь тянеться.
На сільському стадіоні Дзвиніча за вихід до чвертьфіналу змагалися футбольні команди «Дзвиніч» та «Краснопіль» Солотвино. Низка драматичних моментів, захоплююча гра та переможних три голи стали перепусткою до чвертьфіналу для Ф К «Краснопіль». Довготривалі лідери району команда «Дзвиніч» свою поразку розцінюють як стимул до роботи над собою. Командам Юрій Дерев'янко подарував футбольні шарфи із символікою «Футбол об'єднує» та газонокосарку для господарів поля.
Бачите, стадіон все ж таки не стрижений. Ми стараємося час від часу трактором косити дисковими цими. Ну, це не те, значить, не можна так акуратно зробити. А сьогоднішній подарунок якраз вчасно, і ми зараз будемо тримати в належному стані стадіон, і, відповідно, хлопці будуть відноситися краще до, до того, щоб грати на такому стадіоні буде приємніше, і вони будуть рано чи пізно вони обіграють другий раз, вже думаю, що ми обіграємо Солотвино.
На Богородчанщині в Кубку району загалом взяли участь сімнадцять команд.